Як зробити таке відео? Створюємо SMS самому собі і відправляємо декілька фотографій. Вмикаємо запис екрану і прогортуємо ці фотографії. Вимикаємо запис екрану. Переходимо в VN. Створюємо проект з білим фоном і обираємо формат 9х16. Додаємо наше відео і вирізаємо потрібний нам фрагмент. Відправляємо відео наверх і вирізаємо тільки фотографії. Розміщаємо їх на екрані так, як нам подобається. Накладаємо текст. І наше відео готове.